Виявляється, що все, що було у нас раніше, це було абсолютно достатньо для нормального життя і щастя. Ми ходили, ще жалілись, жалувались, плювались на щось, але це нормально, людині постійно щось хочеться більшого чогось. Я просто хотів би цим вас закликати, цінувати те, що у вас є в житті зараз, бо далі може бути гірше. Ну, ви бачите ситуацію в світі. Просто в моменті насолоджуватися тим, що є. Звісно, дуже оце українська доставка, український сервіс, це те, що вообще мені хотілося б просто відчувати кожен день, ніде в світі такого нема. І, якщо чесно, і медицини теж ніде такої в світі, як немає в Україні, при всіх оцих поганих больницях, які там тріскаються, розвалюються, при там оцих очередях, моментах, що там в спину плюнуть десь в черзі і так далі. Але насправді в Україні кожна там друга, третя, четверта лікарня має нереально крутих лікарів. То, що там відбувається якийсь срач, понос чи золотуха в цих а, лікарнях, це проблема самих українців. Нам самим треба мінятися, змінюватися, культурно змінюватися. І загалом би все було краще. Але факт того, що українські лікарі роблять майже неможливі речі, тобто за кордон їдуть тільки що там рак вилічить чи якісь операції, що ну, в Україні вони просто дуже дорого коштують, їдуть за кордон для того, щоб отримати страховку і зробити операції там. Насправді воно так працює. А так в Україну всі насправді їдуть і зуби робити, і важкі операції. Українська медицина — це супер. Я б дуже хотів би, особливо після поранень, провірятися, це б взагалі було класно. Коротше, в цілком, в цілому дуже сумую за Україною, яка була до війни. Тут, я думаю, можна поставити крапку.